Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Вишгород, і за моєю спиною величезні потужності компанії Кенпак Україна, яка займається виготовленням алюмінієвої тари для безалкогольних та слабоалкогольних напоїв. А ми все ще займаємося покрівельними роботами, тому погнали зі мною, покажу, що у нас відбувається. Зараз ми з вами знаходимося на даху приміщення, складського приміщення, де зберігається готова продукція. Загальна площа покрівлі десь близько 930 квадратних метрів, і ми щойно завершили її монтаж. Дана покрівля в нас виконана з улаштуванням профільованого листа висотою 57 мм, або, як кажуть будівельники по-простому, ПК-57. Це 0,7 товщина, незвичайний цинк, це алюмоцинк від південно-корейського виробника Donbu Steel, сплав цинку алюмінію, що забезпечує довговічність та більший срок служби цього металу. Цю покрівлю ми виконували не з нуля. Нам довелося їх перероблювати після попередніх підрядників. Попередній підрядник не дотримувався проектних норм і не витримував кути нахилу. Як ми знаємо, кут нахилу для скатної покрівлі має складати не менше ніж 12 градусів. В даному випадку вони напроектували і склали 7 градусів. Саме через недостатній кут ухилу нам довелося змінювати покрівельний матеріал і робити додатковий нахльост металу на додаткову хвилю, тільки для того, щоб коли ляже сюди снігова шапка, вона почне підтаювати, не було протікань під покрівлю. Як я вже казав, ми виконали заміну профільованого листа на цій покрівлі. На це було у нас дві причини. Перша причина – це недостатній ухил і недостатній нахльост під цей ухил. А друге – це те, що підрядник використав 0,42 товщину металу. Ну, взагалі це фольга для такої покрівлі, для такого снігового натиску. Це взагалі фольга, це не можна робити. Реалізація цього проєкту від демонтажу до останнього саморізу на планці вона зайняла близько 10 робочих днів. Отже, висновок для нас очевидний, для замовника невтішний, адже він поніс великі як матеріальні, так і моральні збитки, звернувшись До не зовсім добросовісного підрядника. Як підсумок можу вам сказати: не нехтуйте здоровим глуздом, звертайтесь до професіоналів, економте свій час, економте свої кошти і залишайтеся під надійною покрівлею. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут ми говоримо про покрівельну справу і про будівництво в цілому. Традиційно більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на нього ми залишимо в описі під цим відео. Дотримуйтесь техніки безпеки. Пока!